Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Україні та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Мир вам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю, мир Єрусалиму. П'ятою дисципліною перебування в Слові Божому є розмірковування. Ранковою росою сьогодні буде Псалом шістдесят три, п'ять, шість. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних. Роздуми – це потужна практика, яка може допомогти нам зосередити свій розум, відкрити серце та по-справжньому залучитися до Писання. Хтось порівняв дисципліну роздумів над Словом Божим з перетравленням спожитої їжі, завдяки чому їжа засвоюється організмом. Чому розмірковування над Словом Божим важливе? В книзі Ісуса Навина один вісім Господь велить йому: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Роздумовувати про неї вдень та вночі приводить до того, що слово стає твоєю суттю, і ти стаєш здатний виконувати його, і в результаті успішно досягаєш поставленої тобі Богом цілі. Прочитаємо Псалом один, один, три. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумовує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Той, в кого в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумовує, отримує Господню прихильність і знову ж таки успішно досягає поставленої Богом цілі. А Псалом сто дев'ятнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять чітко зазначає, що роздумовування над Словом Божим робить нас мудрими. Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів. Вона бо навіки. Я став розумніший всіх своїх учителів до свідоцтва, бо, бо свідоцтва твої – то розмова моя. Давайте коротко розглянемо деякі ефективні прийоми роздумів над Божим Словом, які можуть збагатити вашу духовну подорож. Перше. Знайдіть тихе зручне місце.
Роздумовувати над Святим Письмом можна де завгодно, але корисно мати місце, де можна повністю зосередитися на біблійному уривку. Однак навіть на кухні чи в гаражі, на фронті чи в лікарні важливо займати свій розум роздумами над Словом Божим. Друге. Виберіть невеликий уривок із Святого Письма. Це може бути будь-який вірш, від трьох до чотирьох віршів до дуже короткого розділу Біблії. Третє. Прочитайте вибраний уривок повільно і уважно, дозволяючи словам проникнути у вас. Потім перечитайте кілька разів. Поміркуйте над повідомленням, текстом і емоціями, які воно викликає у вас. Подумайте про питання, які він піднімає, або про мудрість чи настанови, які він вам дає. Четверте. Зрозумівши уривок, запам'ятайте його, якщо можливо. Це дозволить вам носити його з собою протягом дня та згадувати про нього, коли вам знадобляться поради чи натхнення. Повторіть уривок про себе, мовчки або вголос, щоб посилити його повідомлення та зробити його частиною свого єства. Можливо, ви можете написати його на листочку та прикріпити до свого холодильника або зробити знімок екрана та використати його як шпалери телефону. П'яте. Моліться. Включення молитви у ваші роздуми може посилити ваш зв'язок із Божим Словом. Поговоріть з Богом про те, що ви прочитали, і попросіть керівництва або розуміння. Поділіться своїми думками, занепокоєннями та бажаннями та прислухайтеся до будь-яких ідей або відповідей, які можуть прийти до вас під час молитви. Шосте. Застосуйте те, що ви навчилися нарешті. Візьміть вчення та послання зі Святого Письма і застосуйте їх в своєму повсякденному житті. Подумайте, як ви можете жити за мудрістю та керівництвом, які містяться в Божому Слові. Дозвольте йому формувати ваші думки, дії та застосунки і стосунки, і прагніть до нього, до цього. І хай благословить вас Господь. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний наш Тато, дякуємо за Слово Твоє, за глибину глибин. Господи, я дякую, що Ти дав нам Слово Твоє, і ми так потребуємо Його. Дякую, що Ти даєш нам, Господи, бажання читати Слово Твоє, вивчати і запам'ятовувати. Допоможи нам в цьому вирости, допоможи, Господи, нам застосовувати це Слово і прославляти Твоє ім'я. І ми молимо, Господи, застосовуючи Слово Твоє, спаси нас, помилуй нашу Україну, забери від нас війну, дай нам мир. Нехай слава Твоя прийде на нашу країну, нехай пробудження Твоє прийде в нашу країну. Ми довіряємо Тобі і дякуємо Тобі, наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.